Привіт, мене звати Віра, я астролог, і це розбір для близнюків на лютий 2025 року. Перед тим, як почати, хочу сказати, що тобі обов'язково треба побудувати свою натальну карту на сайті, який я залишу під цим відео. Для чого це? Якщо ти народилася в червні і ти близнюки, це не значить, що тобі треба слухати це відео. Тобі треба слухати це відео, якщо в тебе знаходиться асцендент чи місяць за східною астрологією в близнюках. Для того, щоб це дізнатися, тобі треба побудувати натальну карту на тому сайті, який я залишу, і тоді вже дивитися це відео. Ну і перед тим, як почати, я хочу запросити всіх вас на свій марафон по планетах DIY. Це вже п'ятий потік, який буде починатися 7.02. В нас він буде тривати 7 днів, тобто 7 днів, 7 планет. Для чого це? Наприклад, в тебе проблеми у стосунках. Це значить, що тобі треба працювати над планетою кохання і романтики Венери. День Венери – це п'ятниця. І, наприклад, така легка порада, як купляти квіти по п'ятницях чи ходити на ритуали краси по п'ятницях, да, це може вплинути на твій стан і як наслідок потім на твою тему стосунків. Я можу сказати, що такі дивні, здавалось би, поради, я побачила, як вони працюють на мені. І я, наприклад, зараз живу у свій період Венери, і я дуже сильно змінилася. Ті підписники, які давно за мною слідкують, вони це знають. Да? І по факту я використовувала ці знання, да, для того, щоб стати ким я є, і виглядати ось так, і приваблювати гарних, якісних, класних чоловіків в своє життя, і взагалі отримувати класні подарунки, і взагалі бути задоволеною, да, від стосунків. Все це я маю в своєму житті завдяки пропрацюванню Венери. Так само уявімо, що ти дуже часто знаходишся в стані, що в тебе щось не виходить, чи ти страждаєш, чи ти боїшся чогось, чи в тебе багато в голові обмежень, да, і такий стан, що все погано, да, песимізм в тебе. Скоріш за все, на твоє життя в цьому випадку впливає планета Сатурн. Планета Сатурн – це планета з іншого боку терпіння, дисципліни і дорослої позиції. Для того, щоб його пропрацювати, тобі, наприклад, треба робити аскези по суботах. Да? Всі ці знання будуть на марафоні. На самому початку марафона ми взагалі будуємо твою натальну карту, ми визначаємо, які планети в тебе слабкі, які твої сильні сторони, да, по яким планетам сильні в тебе положення. І потім так на протязі тижня ми будемо розбирати кожну планету, і ти отримаєш таку як інструкцію до будь-якої сфери свого життя і будеш знати, коли і що тобі робити для того, щоб ось такими маленькими, здавалось би, кроками, як купити квіти в п'ятницю, покращити взагалі суттєво своє життя. Тому запрошую, сподіваюся, Що в нас класна команда збирається. На минулому потоці у нас було 200 людей, аж 200 дівчат довірилися мені минулого разу. От, цього разу марафон буде ще крутішим, тому що я дуже змінилася за останній рік, і мені є чим поділитися більшим з приводу тих планет, да, які ми будемо обговорювати, бо я за цей час і Марс класно прокачала, і Венеру, і Сатурн, да, і це прям такі будуть знання, досвіду, як отрываю від душі, тому приходьте. Давайте переходити до близнюків. Цей місяць дуже цікавий. Ми заходимо в лютий 2025 року, близнюки, із Марсом, який впливає на ваш перший дім. В принципі, ви люди, які люблять спілкуватися, да? А коли Марс впливає на вашу особистість, то ви можете бути більш роздратованими, ви, скоріш за все, це відчуваєте з кінця січня, да? І це роздратування, воно буде тривати, да, весь лютий, особливо до 24.02, поки Марс в нас ретроградний. Да? Для того, щоб це роздратування перенаправити в необхідне русло, я вам раджу ставити цілі щодо свого тіла, щодо свого навчання, щодо своєї зовнішності, да, і перенаправляти в цю сферу. Взагалі, коли в нас якась планета ретроградна на небі, а Марс відповідає за досягнення цілей, за активність, за дії, то в нас можуть бути усвідомлення саме по Марсу, да, саме по досягненню цілей. А так як Марс впливає у вас на перший дім особистості, так, то він впливає на вашу зовнішність, на ваш характер, і ви маєте подумати, що вас запалює у досягненні цілей щодо себе, да, щодо свого характеру, щодо своєї зовнішності, і подумати, як це може вплинути на ваше життя. Ну, спорт прямо в цьому місяці обов'язково, тому що насправді, коли Марс ретроградний, може відчуватися як такий спад сил, спад енергії. От, і коли ми свідомо, да, включаємо, знову ж таки, на марафоні буде інформація, як свідомо включати Марс, ну, і як один з випадків це дійсно спорт. Далі я забула сказати, що в кінці січня, 29 січня, в нас буде новий місяць, і тому взагалі лютий сприятливо планувати 30-31 січня. От, окрім того, що в нас Марс ретроградний на небі зараз, у нас ще останні 3 місяці був ретроградним Юпітер. І Юпітер – це планета вдачі, планета інсайтів, планета філософії життя, і весь цей час він впливає на ваш 12-й дім. 12-й дім – це подорожі, це еміграція, це свобода, це духовні практики, медитації, також це кінець якогось періоду, закінчення чогось, да? Це витрати, втрати фінансові. І Юпітер весь цей час, да, з кінця десь жовтня впливав на ці сфери життя. Тобто ви могли в цей час як переусвідомлювати щось. Наприклад, ви хочете виїхати за кордон, але у вас там щось гальмується, да, і ви якось по-іншому дивитесь на цю ситуацію. Чи ваша свобода обмежується, ви знаходитеся, наприклад, в одинацтві, і ви якось це переусвідомлюєте і розумієте, як насправді це на вас впливає. Насправді 4.02 Юпітер вже закінчить свій ретроградний рух і до 14.05 буде продовжувати впливати на ці сфери, але вже не із ретроградності, а йти в прямому русі, і Юпітер буде давати можливості через ці сфери, да? Тобто можливий виїзд за кордон, можливо відчуття свободи, можливо, ви вже живете за кордоном, і останні місяці, поки Юпітер був ретроградний, ви щось усвідомлювали про те, що насправді вам це дає, як насправді ви себе відчуваєте, да? І вже починаючи з 4.02 ви почнете бачити реально бенефіти від цього, ви побачите, що як можливості, ті можливості, які вам дає життя за кордоном, чи подорожі, чи спілкування, наприклад, з іноземцями. Да? Що ще скажу про 12-й дім? Дуже сприятливо для навчання по темі езотерики, для медитації, для духовних практик і, знову ж таки, для того, щоб залишатися на самоті і отримувати від цього якісь приємні подарунки. До речі, по цим сферам з 4.02, які я всі тільки що проговорила про Юпітер, ви можете прям загадувати бажання, тому що планета Юпітер – це планета подарунків, і впливаючи на ці сфери, вона може дати можливості. Тому, наприклад, якщо ви хотіли поїхати в якусь подорож, да, то ви можете прям прописувати бажання, тому що Юпітер – це саме та планета, задля результатів якої не треба взагалі прикладати зусиль. Але ми ще поговоримо, да, про Сатурн. Там, якщо цікаво, можете подивитися Сатурн зараз в Водолеї. Якщо хочеться прикласти десь побільше зусиль, то це про Сатурн більше. От. Також ми лютий місяць, взагалі в нас так місяць ділиться більше на початок і кінець. Насправді основні події змін планет, вони відбуваються на початку і в кінці, але всередині в нас буде повня, про яку ми теж зараз поговоримо. Так от, якщо говорити про початок місяця, то 27.01 в нас Венера, планета кохання, задоволення, романтики, комфорту і грошей, вона заходить в ваш 10-й дім, да? І Так, і це що дає вам? Трошки відволіклась, тому що в мене були відкриті тельці, але я вам все правильно говорила, тому що я дуже добре пам'ятаю вашу карту. От, Венера, значить, планета проговорила кохання, вона заходить в ваш 10-й дім кар'єри. І фішка того, що весь 24-й рік планета Раху, планета трансформації трансформувала вашу сферу кар'єри. Скоріш за все, ви задавались питанням, хто я така, чого я хочу від роботи, чи бажання було змінити роботу. Про це зараз не будемо, подивіться відео про Раху в рибах в мене є на каналі окремо, да, і відео про 25-й рік, там я про це розказувала. Суть в тому, що там зараз знаходиться Раху, 27.01 туди заходить Венера, да, планета кохання і почуттів, а в кінці місяця, 27.02, туди доєднається ще Меркурій. І по факту, коли в нас вже три планети в одному знаку, це включає, це називається парад планет. І от у вас такий парад планет, да, буде знаходитися в домі кар'єри. Кар'єра і так вас турбує, да, а коли туди зайде Венера, да, в кінці січня, у вас ще будуть почуття якісь з цього приводу, да, а коли туди ще Меркурій в кінці лютого зайде, у вас там буде ще багато думок. Коли оця комбінація є Венера Раху, Меркурій Раху, да, тобто Венера, ще раз, це планета спілкування на рівні почуттів, Меркурій – це планета спілкування на рівні мозку. І коли Раху впливає на ці планети, це може давати ілюзії в сферу почуттів і ілюзії в сферу комунікації, да? Тобто можливі якісь любовні трикутники, непорозуміння з коханими, непорозуміння з друзями, це можливі сварки, можливі навпаки бажання задоволень, да? Бажання насолоджуватися вашою кар'єрою, бажання насолоджуватися своїм статусом. Да? От, і для цього ну, в цей період я раджу іти, звичайно, за своїми почуттями, але розуміти, що десь вони можуть бути ілюзорними. Да? Тобто десь у вас вибори в сфері кохання, в сфері дружби можуть бути неправильними, і це треба розуміти, тому що Раху – це планета Майї, ілюзії, коли перед нами, як знаєте, пелена перед глазами. В мене в оточенні є люди, у яких прям в карті є оце об'єднання Венера, Меркурій і Раху, і це люди, які не розуміють своїх почуттів, які не можуть зрозуміти вас, коли ви логічно щось пояснюєте. Тобто реально, ну, по моїм По моєму досвіду, Раху і дуже псує Венеру і Меркурій, і в цей момент, да, так якщо повернутися до нас, до цього періоду, то в цей період нам може бути складно знаходити спільну мову. Для вас, близнюки, це тема знаходити спільну мову по темі кар'єри. Да? Якщо ви хочете знайти роботу чи звільнитись, то Раху в об'єднанні з Венерою і Меркурієм можуть дати непорозуміння, да, в спілкування. Давайте йти далі. Значить, Меркурій в нас взагалі до того, як в кінці 27.02 перейде в Риби, взагалі він весь місяць буде знаходитися спочатку в Козірогі, потім 11.02 він переходить в Водолея і вже 27.02 в Риби. Меркурій в Козірогі і в Водолеї – це Меркурій в сатурнянських знаках. І весь лютий в нас є схильність до такого структурного мислення, до зрозумілого спілкування до 27.02, да? Пам'ятаєте, а то я тільки що, знаєте, вам навпаки, оце все, що знати треба про близнюків, вам навпаки розказала, всім знакам попереду правильно розказувала, вам спочатку про кінець місяця, потім про початок і середину. От, і в чому ще прикол? Значить, Меркурій буде в точному об'єднанні в вашому дев'ятому домі, значить, Меркурій з Сатурном 26-27.02. Якщо у вас буде якесь навчання, можливо, спілкування з татом, спілкування з вчителем, можливо, ви десь вчите, можливо, спілкування з якимись по суду, щось з приводу документів по переїзду, по узаконенню чогось, да? Ну, все, що стосується закону, спілкування на ці теми може бути напруженим 26 і 27. Я б вам не радила підписувати якісь важливі документи, ставити якісь важливі перемовини, тому що Меркурій в об'єднанні з Сатурном може дати велику напругу і пригнічення таке. Вони, звісно, дружать між собою, Меркурій і Сатурн, але все одно напруга, вона, ну, скоріше за все, буде присутня, тому що це прям, ну, в одному градусі, да, вони. От, далі про повню, напевно, я вже запутала, що я вам сказала. Да, повня, значить, повня у вас буде відбуватися в другому домі. Повня в Раці 12.02 буде, і кажу час, значить, 15:52 по По Києву. Значить, повня в раці взагалі, коли місяць знаходиться в ракі, місяць в своєму знакі, да? І, здавалось би, це гарне положення для місяця, але, по-перше, це повня. Да? Повня — це значить, що на небі буде повний місяць, і коли в нас повний місяць, наші емоції загострюються. От в ці дати десь, да, пік буде 12.02, але я б вам радила з 10 до 15 приблизно нічого не планувати, тому що я думаю, що ми будемо всі занадто емоційними, занадто тривожними, переживательними і будемо себе схильні накручувати. Да? Особливість цієї повні в тому, що вона відбувається в 29 градусі рака. До речі, якщо у вас є планети десь починаючи з 27 градусу рака по 3 градус лева, то, скоріш за все, на вас ця повня буде особливо сильно впливати. Якщо у вас там ще важливі планети, типу там і чи показники, якщо у вас там асцендент, чи якщо у вас там сонце, чи якщо у вас там місяць, чи якщо у вас там Венера, Марс, Меркурій, да, то це особливо буде сильно на вас впливати, на ваш стан. От, і цей 29 градус рака, він називається, тобто місяць буде в ганданті, да, оцей градус, він називається ганданта. Чому? Тому що рак – це водна стихія, лев – це вогняна стихія, і місяць буде переходити, да, із водної стихії в вогняну. І насправді тут, ну що тут такого? Це відбувається кожен місяць, да? Але суть в тому, що це саме повня в цей момент буде, да, і в цей момент місяць буде знаходитися в цьому градусі. Це дуже підвищена емоційність і тривожність, тому ще раз не плануйте нічого, по яким сферам перелічую. Значить, у вас, близнюки, да, ця повня відбувається в другому домі. Другий дім відповідає за сім'ю, за рід, за гроші, за наш рівень комфорту, за нашу самооцінку, за наше вміння говорити, співати, за мовлення, да? За їжу, за харчування. От всі ці сфери, вони у вас можуть емоційно накривати. Наприклад, щось відбудеться у вашій сім'ї, і ви будете про це переживати. А якщо ви заплануєте якийсь важливий проект на цей день, да, то ваші емоції вас накриють, і ви не зможете, ну, нормально займатися своїми справами. Так само у фінансах вас може накрити, да, якісь тривоги, переживання. Пам'ятайте, що повня – це завжди результат, да? Тобто це вже кінець, місяць повний, це кульмінація того, що ви заклали півроку тому по цим сферам життя. От, і останній момент, який я хотіла проговорити, це новий місяць. Він буде відбуватися в 9-му домі 28.02 в знакі Водолея. В, до речі, 15 градусі, якщо у вас теж є поруч планети, да, десь 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, десь 13 градус, тире 17 градус Водолея. Якщо у вас там є планети, то на вас по цій планеті, да, можливі якісь починання, тому що новий місяць – це завжди початок, який ми закладаємо на півроку. Да? У нас астрологія вся, как би це астрологія – це час, да? Він показує цикли, циклічність нашого життя. Іноді, прямо от мене нещодавно повернулась людина, з якою я познайомилась рівно 9 років назад, і це якраз можна пояснити з точки зору астрології, і іноді просто дивуєшся, як це працює взагалі. От, і якщо говорити про Водолея, про новий місяць, то у вас цей новий місяць буде відбуватися в 9-му домі. Дев'ятий дім відповідає за подорожі, за навчання, за спілкування з татом, за передачу знань, за спілкування з іноземцями, за еміграцію, за отримання якихось документів міграційних, да, за спілкування з державними службами, да, всі ці сфери. Там можливі якісь починання, якісь події, але відразу скажу, що в цьому новому місяці приймає участь не тільки, да, щоб стався новий місяць, нам треба сонце і місяць. І коли вони в одному знаку, в нас відбувається новий місяць. Але специфіка цього нового місяця в Водолеї в тому, що з ними буде Сатурн, а Сатурн – це завжди стримуючий фактор, тому можливо якісь блоки, обмеження, страхи, сповільнення, да, в цьому починанні. Тобто це починання, воно не відбудеться суперлегко. Наприклад, ви зібралися переїжджати, да, чи у вас буде вимушена еміграція, вимушений переїзд в нову країну, чи вимушена подорож, чи не вимушена, просто подорож. Це класно, да, починати в цей день чи поруч з ним, але Сатурн може дати затримки, да, Сатурн може дати якийсь блок, якийсь страх, якусь напругу в це починання. Вот, я все розказала, що хотіла, близнюки. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Я вперше в житті записую такого роду відео, такі розбори на місяць для кожного знака окремо, тому я вас дуже прошу подивитися, дати, точніше, зворотній зв'язок, написати коментар, сказати, що вам сподобалось, що не сподобалось, чи продовжувати, чи не продовжувати, бо мені треба зрозуміти відгук взагалі, це потрібно комусь чи ні. Можливо, це вам не потрібно чи не подобається. Коротше, я буду дуже вдячна, якщо ви мені щось скажете, чи продовжите ви мені чи ні, тому що я дуже довго готувалася. У мене тут весь блокнот исписан в ваших розборах, і на це йде дійсно багато ресурсу. Я готова віддавати тільки, якщо я буду бачити, що це вам реально потрібно. От, тому буду вдячна.